Студент Прокопенко Валерій, група АИ202, РГР на тему розробка розумного дозатору. Як бачимо, в проєкті використовується датчик, ультразвуковий датчик відстані, сервомотор, сама плата ArduinoUno, LCD дисплей та датчик рівня води. Підносимо руку на відстані 9-11 см і, як бачимо, сервомотор робить оберт. Якщо руку залишимо, програма буде сама далі натискати на дозатор. Демонстрація роботи датчику рівня води. Як бачимо, датчик сухий зараз, його значення empty та дорівнює нулю. Погружаємо датчик потихеньку в воду. Як бачимо, змінюються показники. Коли повністю датчик занурюємо в воду, показують його об'єм води в стакані і level дорівнює height. Змінюємо показники. Як бачимо, об'єм змінюється, зменшується. Дістали датчик з води. Об'єм зменшився, але краплі на датчику залишилися, вони потрохи замикають контакти. Занурюємо датчик знову в воду. Показники змінюються.